Ініціативність є однією з основних якостей підприємця, що передбачає його здатність бачити потребу та приймати рішення про початок діяльності з метою вирішення цієї потреби. Цілеспрямованість. Підприємницька діяльність, особливо перші кроки, пов'язані з багатьма труднощами. Велика кількість започаткованих бізнесів стикається з різними типами короткострокових викликів, вирішення, обхід або подолання яких матиме значний вплив на те, наскільки вони залишаться на ринку та продовжуватимуть їхні підприємства свою діяльність. До того ж, в конкурентному середовищі, навіть в умовах створення найкращого та інноваційного продукту, нам необхідно представити його споживачеві та показати унікальні якості продукту, що потребує певного часу та витримки. Відповідно, без цілеспрямованості підприємець може втратити віру в себе та у свою діяльність, піддатися викликам ринку, що може завершитись припиненням підприємницької діяльності. Орієнтованість на результат. Специфіка підприємницької діяльності передбачає боротьбу за досягнення максимального результату. Вирішуючи почати бізнес, ви повинні усвідомлювати, що головна мета – це досягнення поставлених цілей. Тому ключовою є орієнтованість підприємця на результат. Слід зазначити, що часто цілі, які поставив перед собою підприємець, та результати, що потрібно досягнути, відрізняються. Зазначені цілі залежать від короткострокової стратегії підприємця. Загалом ми говоримо, що підприємець повинен отримувати дохід і прибуток від підприємницької діяльності. Однак часто на першому етапі початку підприємницької діяльності підприємець може поставити собі за мету якомога ширше ознайомити споживачів із продукцією і мати другорядну мету отримати прибуток. Наприклад, може запланувати маркетингові активності різного типу, щоб охопити максимально широкий спектр споживачів. Підсумовуючи даний пункт, підприємець повинен бути орієнтованим на результат і мету, хоча часто цілі різні, і результат, який ми досягаємо, повинен відповідати заздалегідь визначеній стратегії та поставленим цілям. Зануреність у діяльність. Підприємство відрізняється від класичної бізнес-діяльності. У сучасному розумінні підприємець – це особа, яка сама бере участь у підприємницькому та виробничому процесі та виконує певну функцію у частині діяльності підприємства. Наприклад, коли ми робимо кондитерську, класичний бізнесмен може обмежуватися лише вкладанням інвестицій та топ-менеджментом. А у випадку кондитерської, яку відкриває підприємець, підприємцем переважно є сам кондитер, операційним менеджером та виконавцем іншої позиції, що має велике навантаження. Ризикованість. В умовах сучасної відкритої економіки на ринку є багато постачальників і покупців товарів і послуг.
Якщо підприємство виробляє повністю інноваційний продукт, можливо, незабаром на ринку з'явиться виробник подібної продукції, який вступить у конкуренцію. Інакше кажучи, ринок постійно розвивається і створює конкурентів, що робить підприємницьку діяльність досить ризикованою діяльністю. Відповідно, будь-яка особа, яка приймає свідоме рішення займатися підприємницькою діяльністю, усвідомлює ризик невдачі та втрати вкладених інвестицій. Хоча без ризиків підприємницька діяльність не може бути такою цікавою та прибутковою, якою вона є сьогодні. Водночас фактор ризику, інвестицій і втрати часу часто створює сильну мотивацію для підприємця, не дозволяє йому розслабитись і проігнорувати навіть невелике зауваження, пораду чи ставлення ринку та споживача. Впевненість у собі. Як було зазначено, підприємець відрізняється від класичного бізнесмена. Він відіграє конкретну та важливу роль у управлінні підприємства та виробництві кінцевої продукції. Наприклад, якщо повернутися до прикладу кондитерської, сам підприємець може бути кондитером, менеджером з маркетингу або фінансистом. Однак, як і той, хто здійснює інвестиції і засновник діяльності, він повинен бути максимально спокійним, впевненим у собі та стійким як щодо оперативних, так і тактичних викликів. Підприємець повинен бути хорошим перемовником. Залежно від специфіки підприємницької діяльності існує певне припущення. Якщо не розвиваєшся, то йдеш назад. Тобто твій продукт, підходи та погляди старіють, чого сучасний споживач ніколи не пробачає. Для того, щоб підприємство постійно розвивалося, необхідно як отримувати новизну, так і оновлювати підприємство. В обох випадках підприємцю необхідно мати добре розвинений один із найважливіших софт-навиків, а саме вміння вести перемовини. Уміння вести перемовини дозволяє підприємцю познайомитися і зблизитися з новими постачальниками, споживачами, налагодити зв'язок з потенційними інвесторами або просто мати можливість домовитись з банківською чи грантовою інституцією, щоб залучити додаткові фінансові ресурси.